Підняття податків з першого липня не буде. Але не поспішайте радіти. Цього не відбудеться не тому, що влада схаменулась. Зрозуміло, що не можна знищувати український бізнес. Е, треба виконувати обіцянки, які давали на початку війни про те, що пільги вводяться до кінця війни плюс один рік. Ні. Це тому, що вони просто не встигли. І нам з вами ще треба буде серйозно поборотися за те, щоб цей недолугий закон вісімдесят чотири нуль один не був прийнятий в стінах парламенту. Я звертаюсь до вас з проханням: попрацюйте зі своїми депутатами, прийдіть до них, особливо до мажоритарників, і поясніть, чому не можна вбивати український бізнес. Що хочуть зробити? Хочуть повернути перевірки, хочуть повернути штрафи, хочуть підняти податок з обороту з п'яти до двох відсотків і дати можливість годівницю знову для податкової. Ми не можемо собі це допустити, тому що якщо це буде прийнято, це смерть для українського бізнесу. А смерть для українського бізнесу – це відсутність податків, з яких буде фінансуватися українська армія. А не буде української армії, не буде нашої з вами перемоги. Тому думайте, що ви робите, і дуже сподіваюся, що розуму всім вистачить.